Привіт! Мене звати Наталя і ви на моєму каналі Садові замальовки. Вже багато років я займаюся вирощуванням рослин, вирощуванням здебільшого однорічних квітів, не лише для себе, але й на продаж. Ми з чоловіком відкрили магазин з товарами для саду та городу, а отже маємо відповідний багаж досвіду та знань, яким я хочу поділитися з вами. Тож сьогодні про лампи. Чи варто переплачувати за фітолампи, чи можна скористатися звичайними лед світильниками. Судячи з мого досвіду, можу сказати, що лед-світильники нічим не гірші від розкручених фітоламп. Фітолампи я вважаю таким великим маркетинговим ходом. Це розкрутили і маркетологи створили таку картинку, ніби без цієї лампи ви нічого не зможете виростити. Але це не так, повірте. Багатьох дуже дратує ось це світло. Ось таке, бачите, в мене є також фітолампи, ось таким світлом рожевим вони горять. Мене особисто це трошки дратує. Особливо, якщо ти перебуваєш в цій кімнаті постійно, де горять стелажі, де горять якісь полиці з рослинками, підсвічуються. І тому я обираю лед-лампи. Якщо у вас є можливість купити фітолампи, будь ласка, купуйте. Якщо вас зігріває думка, що під цими лампами рослини ростуть краще, будь ласка, купуйте. Я розповідаю виключно про свій особистий досвід. Чим користуюся я? Я купую звичайні лед-світильники. Ось такого плану вони виглядають, лінійні лед-світильники. Вони бувають різної довжини. Є шістдесят сантиметрів, є метр двадцять, в залежності від того, який стелаж у вас. І зазвичай вони покриті ось таким коробом пластиковим. Цей короб я знімаю для того, щоб збільшити кількість світла, яка потрапляє на рослини. Тобто в ось такому оголеному вигляді я кріплю ці лампи до стелажів. Варто зазначити, що лампа продається без проводу, тобто вам додатково потрібно буде купити перехіднички ось такі, щоб прикріпити, і провід із вилкою. Довжину проводу ви регулюйте самі, яка у вас довжина, яка у вас відстань до розетки, в яку ви будете вмикати цю вилочку. Тепер розповім про параметри, на які варто звернути увагу при виборі лампи. Перший – це спектр світла, який випромінює ця лампа. Лампи є теплого світла, є холодного світла, є нейтральні. І саме на цей показник варто звернути увагу. Де ми його можемо побачити? Побачити ми його можемо на пакуванні. Беремо нашу упаковочку і дивимося. Вимірюється в кельвінах, бачите, літера К, ось так, щоб вам було видно.
Ми обираємо лампи холодного спектру від шести тисяч кельвінів і більше. Не беремо нейтральні, там де чотири тисячі приблизно, не беремо тепле світло, а беремо саме холодне. Холодне світло відповідає, якби це було сонечко, це сонячний день десь біля опівдня. Отакий спектр має ця лампа. І він найбільше підходить для вирощування рослин, для їх оптимального розвитку. Другий параметр – це потужність нашої лампи. Як розрахувати, яку лампу взяти, наскільки ватт вона має бути розрахована? Тут також нічого складного. Рахуємо, що на один квадратний метр площі вашої полички має бути не менше вісімнадцяти ватт лампа. Якщо ви маєте змогу більше, більшої потужності, то це буде лише в плюс. Меншої не варто, бо її буде недостатньо для освітлення рослин. Як розрахувати площу полиці, думаю, всі ви знаєте. Беремо довжину її, множимо на ширину і це маємо площу. Які нюанси слід врахувати ще, крім площі? Слід врахувати геометричну форму взагалі вашої полички. Якщо вона вузенька і довга, вам вистачить одного світильника для того, щоб усі рослини мали однаковий доступ до світла. Якщо поличка ось по формі цієї коробочки, наприклад, вона ось така прямокутна, що здебільшого буває, то варто два світильнички краще розмістити, щоб світло рівномірно було по полиці. Бо якщо ви помістите один лише посередині, рослини будуть тягтися до джерела світла, це не дуже добре. Або ви можете переставляти, як роблю це я, переставляти лоточки із розсадкою, час від часу міняти їх місцями, для того, щоб було більш справедливе, справедливий розподіл світла між рослинками. Крім цього, буде дуже добре, якщо ви маєте змогу помістити стелаж десь біля вікна, бо ніяке штучне світло воно не може замінити сонечка рослинам. Або організувати досвічування на підвіконні. Це теж дуже добре. Ні в якому разі не вирощуйте рослинки без досвідки у зимовий період. Тоді, якщо ви не маєте змоги купити лампи, не маєте змоги досвічувати, краще перенесіть посіви на кінець лютого. Там вже буде більше світловий день, там вже буде більше сонячних днів, і рослини не будуть мучитися, і ви не будете мучитися. Ви будете думати, що ви робите щось не так, а насправді не так, це просто умови. Ви не можете надати відповідні умови, відповідне освітлення.
Тож я сподіваюся, що мої поради були вам корисними. Це моє перше відео, пробне відео. Тож я дуже вас прошу підтримати мене, якщо вам сподобалася ця інформація, якщо вона вам була цікавою. Напишіть коментар, поставте свою вподобайку, підтримайте україномовний контент. До зустрічі у нових відео!